Уявіть мапу України. Уявили? Тепер уважно дивимось: північ, схід, південь. Ми оточені ворогами, які в тому числі на наших окупованих територіях. Захід. На президентських виборах в Польщі і в Румунії є кандидати, які виступають проти надання Україні допомоги. Це Менцен в Польщі і це Сіміон в Румунії. А далі Словаччина, Угорщина. Тут теж все зрозуміло. А угорський прем'єр Орбан блокує навіть початок перемовин України про вступ до Європейського Союзу. Прем'єр Словаччини теж намагається від нього не відставати, і нещодавно Роберт Фіцо так активно обіймався із президентом Сербії Вучичем. Все це відбувалося під час парада Бесія в Москві. До речі, Вучич вже отримував орден від російського диктатора Путіна. Ну що ж, дорогі українці, нам саме час перетворюватися на самодостатню фортецю.